Задіяні були не тільки художники, але й вся команда викладацького складу. Хтось вирізав трафарети, хтось набивав, хтось ґрунтував, лакував. Іграшки у нас круглої форми, вони виготовлені з ДВП. Судячи з тих подій, що зараз є в Україні, у нас війна, повномасштабна війна. І, знаєте, не хочеться дійсно свята, але враховуючи, що війна, ми використали суто патріотичні кольори і наші побажання – це перемога, це мир, Україна, віримо в ЗСУ, розумієте, і бренд Хмельницького. У нас тут є карта України, на блакитному ми зробили її жовтою і навпаки на жовтому кольорі зробили блакитною, щоб вона була неділима.
Мені дуже сподобалось, особливо так символічно, в жовто-блакитних кольорах. Як на мене, це найкраща ялинка, вона якась така символічно тепла зараз для нас.
Але ми хотіли, щоб найближчим часом, до закінчення дня новорічних свят, там дійсно була перемога.
Цьогорічні ялинки якраз доречні і дуже гарні. Сьогодні війна, і святкувати, і пригати, і плясати біля ялинки абсолютно не треба на сьогоднішній день.
Вона гарно прикрашена.
Актуально і дуже гарно в патріотичних кольорах. Супер, ми підтримуємо.
Мені подобається. Мені дуже кольори подобаються.